Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Клуб УПЛ припинить існування. Зінченко підписав контракт з Жорже Мендешем. Манчестер Сіті може звільнити Гвардіолу вже цього тижня. За інформацією, озвученою у програмі журналіста Ігоря Бурбаса, наприкінці поточного сезону української прем'єр-ліги клуб «Рух» припинить своє існування. Повідомляється, що про це в самому клубі знають уже давно. Натомість залишається лише академія та юнацька команда, які продовжують займатися вихованням молодих футболістів. Про можливе зникнення «Руху» говорили й перед початком сезону, зазначаючи, що команда не зможе втриматися в еліті та вилетить до першої ліги. Проте клуб завершив першу частину сезону на 10-му місці. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Український лівий захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко, який нині виступає на правах оренди за Ноттінгем Форест, уклав контракт із відомим футбольним агентом Жоржем Мендешем. Про це повідомив коментатор і блогер Віктор Вацко. За даними джерела, можливий перехід 29-річного футболіста до амстердамського «Аякса» є першим результатом цієї нової співпраці. У сезоні 25-26 Олександр Зінченко провів 10 матчів у складі Ноттінгем Форест на правах оренди, але поки що не зміг відзначитися результативними діями. Портал Трансфермаркет оцінює ринкову вартість гравця в 10 мільйонів євро, а його контракт із «Арсеналом» діє до літа 26-го року. Головний тренер Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола може залишити свій пост вже цього тижня, вважає британський журналіст Річард Кіс. Я згадав про це в ефірі BeIN Sports і одразу отримав кілька повідомлень від людей, які добре знають. Це люди з хорошими зв'язками. Я озвучив цю інформацію, спираючись на добре перевірені джерела. Я поставив питання таким чином, чи може Гвардіола покинути Сіті цього тижня? Так, це можливо, але 100% він піде наприкінці сезону. Гвардіола вже не той, що раніше. Звісно, він розчарований поразкою, але мені все це здається дивним. Я думаю, що його гравці також знають більше, ніж ми, написав Кіс у колонці на своєму сайті.